Ми заходимо до соціальної ветеринарної клініки у Тернополі. Тут також отримують безпритульних котів та кішок. Чотирилапих пухнастиків наша камера зацікавила одразу. Спокійні та активні, різного кольору та віку. Вони усі простягають свої лапи до кожного, хто підійде ближче, бо сподіваються, що це прийшов по них новий господар.
Ми рятуємо, ми їх лікуємо, витягуємо. Після того, як вони вже стабілізовані, ми вже определяємо їх на перетримку, чи домашню, чи тут лікарняну, тому що, на жаль, для них місця мало в місті Тернополі. Ось, і намагаємося їх передати в добрі руки.
Під опікою ветклініки перебувають 63 коти та кішки. У кожного з них своя історія. Частину покинули на вулиці господарі, інших врятували небайдужі. Три коти наразі знаходяться у критичному стані. Їх виходжують ветеринари після автопригоди. Нещодавно до рук фахівців потрапило ще двоє кошенят, які заблукали та загубили свою маму. Їх врятував поліціянт на одній із закинутих територій міста.
Годуюча мамочка в нас була, правда, вона була з великими кошенятами, і в мене було побоювання, що вона може і не прийняти таких малюток, тому що їм від сили було 2 тижні, вони взагалі були сліпенькі, тільки смоктали молоко. От, але, на щастя, Сніжана прийняла до себе цих малюків, і фактично зараз вони вже відкрилися очки, вони у нас вже третій тиждень.
Олена каже, сьогодні, на жаль, є більше охочих віддати у притулок своїх тварин, аніж забрати. Місця у ветклініці для котів та кішок, які не мають домівки, вже не вистачає. Але щоб тварини не залишились на вулиці, працівники закладу намагаються на деякий час взяти їх на перетримку до себе.
У мене безпосередньо 14 котів і собака. От, і вдома в мене ще, крім того, що живуть, ще крім того, я беру на соціалізацію з клініки, я беру ще наших лікарняних. Тобто зараз в мене великий колектив, десь порядка 20 котів.
Небайдужі можуть допомогти чотирилапам, які знаходяться в притулку, у два способи. Перший – обрати собі кота чи кішку та стати для тварини добрим господарем. Другий – підтримати фінансово.
І ми дуже були б раді допомозі, тому що в нас є постійна потреба в кормах, тому що в нас багато тварин. Якщо, наприклад, ми можемо постійно купляти за гуртовими цінами медикаменти, то не завжди є можливість купити в повному обсязі корми.
Подарувати котику домівку може кожен, хто любить тварин. Працівники ветклініки гарантують стерилізацію чотирилапих та догляд. Якщо ви готові стати господарем для пухнастих чи хочете допомогти притулку, звертайтесь у ветклініку «Хатіко» за адресою Євгена Коновальця, 14.